Ти узнаєш від старших командирів та начальників, що хлопці, ви сьогодні добре попрацювали. Результат там, ну, 100% або там 98% з ваших можливостей, які ви там сьогодні зробили. Ну, <laughs> отака відповідь, ну, тому що хороший день тут не може бути, це, що ти там поспав до 9 чи до 10 ранку. Тут хороший день — це коли ти добре відпрацював, по тобі нічого не прилетіло, всі живі, всі здорові, і оце хороший день.
Це ж 340 вже зелений.
Підожди, що там написано? 739? Да, це нормально, забирай, забирай. Батя, ти бачив, тобі доску зламали, поки тебе не було.
Так це ви взяли вже 32.
Ну 32 будуть запасні.
Так ви 32 й беріть снаряда.
Ні, ми беремо 22.
Сколько снарядов ви вже внесли?
Два.
Два? Чого так довго? Быстрей, быстрей!
Це ти не в Польщі клубніку собирати, давай шевелись.
А він що, собирав її?
Ні.
Вона якби собирав, вона б там не родила.
Нахер мені треба ваша Він же ж дармоед возле сиськи. Шибче, шибче. Курва. 28, 29, 30, 31, 32, 33. 33 ще.
А порохи, пороха, які під нього ці?
Только ось все, білі мішки.
У нас не хватає порохів, виходить?
Порохов не хватает.
Другий, в тебе все комплектами чи є зайві пороха? Прийом.
Сейчас я.
Давай, чекаю.
107 22, 11 кассеток и 9 795.
А ну посчитай кількість, скільки це всього?
Снарядов 42,
42 снаряда, 36 порохів, да?
34.
Плюс.
Вася, а ты с математикой дружил вообще? Я в школе не учился. 22 красных, 16 белых. Сколько это будет?
Нам начальство дає ціль, я передаю на батарею, і батарея починає працювати під коригування. Коли там знищується ціль, особовий склад іде в укриття, якщо треба поповнювати, БК поповнюємо. І так на протяженні всього дня. Одна машина працює, вона відпрацювалась, переходимо на іншу. На першу машину, яка відпрацювала, під'їжджає підвоз боєприпасів, її поповнюють, десь щось питаються швиденько обслужити, якщо є час. І так по кругу постійно. Спокійних днів тут не буває. Ворог завжди питається пробити нашу оборону, дуже питається її розшатати з різних флангів. І ми відбиваємо їхні атаки, допомагаємо нашій піхоті артилерійським вогнем і знищуємо цілі, які нам дають.
Ну, ось перед вами червоний мішок. До дальність його стрільби до 18 кілометрів.
Таня.
Ось тими снарядами, які ви бачите. Це для цієї машини самий оптимальний, самий
Топовий.
такий ходовий, да. Ну ось.
Оце осколочно-фугасний переводиш на фугасний.
Да. Переводиш на фугас. І якщо на фугасному, то залазить в землю, потім йде розрив. Якщо на осколкову дію, тільки касається поверхності землі, йде розрив. В дощ.
Ні, це ми можна.
Оце ми можна, да.
Це нельзя.
На радянських системах не можна стріляти в дощ, коли на осколкову дію стоїть. Може розірватися в воздухі.
На 21, коли знімаєш колпачок.
Да. Ну це осколкова дія.
Ну, це ж і на норвежцев тоже.
І на норвежці.
І так же само, да?
Да.
Да, там же ж ковпачок колись.
Ну, як они говорили, как бы, в принципе, можно, но нежелательно.
Ну, хтось Комбат, дай хай вони там солі дають.
Та я ж сам жду. Ха.
Блін, ну ми вже замерзли.
Я теж.
Надо погрітися.
Погріться надо, да.
Ну, він же ж в октябрі, да, чи в листопаді. В листопаді прийняв нас посаду. Ну, нам відразу він сподобався, коли ми були на направленні ж Херсонське під Івановкою тоді, да, ми були тоді, чи Червоним, по Червоним, да, по Червоним він, ще не прийнявши посаду, він з нами ознакомлювався якраз. Да, показував, як правильно діяти в бойовій обстановці, перекати правильні, як маскувати транспортний засіб виходить, і берегти себе. Тут аж також ось на Соледарському направленні працюємо з ним. Він тут суточно, грубо говоря, з нами знаходиться постійно. Коли треба, пропісочить, то на то він командир, що пропісочив, коли треба, піддержить. У мене на нього нарікань нема ніяких. Ну, наш екіпаж його не питається, не підводить.
А я не свій не хочу портити, представляєш? Я кажу, я тебе колись заберу твій ножик, блін.
Це той, який комбат мені обіцяв купити.
У мене є, я тобі передам.
Кажу, я всі консерви їм пооткриваю.
Де?
Дома в сейфі лежить.
Та, блін, він же ж дома.
Зеки. Зеки робили.
Комбат, поки ти поїдеш додому, він мені вже й не надо буде.
А ви супчика горячего? Не?
Хто не працює, тот є, да?
Да. Да. Саня, почем мы там фигарим?
Да, що там, дома чи ж перехрестя, що?
Почем?
Хати старі.
А що це, бахнуть?
Парасковівка.
Планшеті. Раз, два, два, чотири. І пошел.
Ну так там, якщо там сидять, що ти зробиш?
Весь край села, блин.
Ви що, за нас забулися? Я хочу крові, крові.
Мясо. Мясо, кості.
Да, нам.
Сейчас дадут цель, отработаешь, попадешь, поедешь домой.
Ага.
А если не попадешь, будешь дежурить.
О, це ти зря сказав.
Це ти зря сказав. Саня, це в твоїх руках все. 269, 30, 39, Сань.
Ти теж можеш.
Слева от палки, чуть-чуть ниже середини повішай його. По лівому краю.
Куди зараз вогонь?
Гармата! Постріл! Коля, а чо точка не горить?
Наведені, заряджені.
Да, сейчас вспышки будуть класні.
Постріл. Постріл.
Постріл!
Мотивація — це наша країна, наші сім'ї, які нас чекають вдома. Не хочеться просто, щоб ця сволота, яка зараз намагається побороти, ну, нас, нашу Україну, ну, ми просто не дамо цього зробити. І коли ти думаєш про це, то це краща мотивація, яка може бути.
Завили сурми, поле палає, знову орда із боліт наступає. Суне, суне, та ворог не знає, що на нього в нашім краю тільки смерть чекає.
То не литаври б'ють, то серце в грудях. Не в дзвонах лаври, тут вся сила в людях. Злітають черепа від булави, всі ординці поховались, бо батько йде на ви. Військо тримає небо хоругвами, гарійські лицарі вже йдуть за вами. Яка б не сунула орда щурів, з нами сили світу і боги всіх наших пращурів.